Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул провів зустріч з керівництвом Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови. За результатами переговорів була досягнута домовленість про підтримку Світовим банком реалізацію двох нових масштабних проєктів України, спрямованих на модернізацію житлово-комунального господарства. Загальна вартість проєктів становить шістсот мільйонів доларів США. Ці кошти закладені в бюджеті Світового банку на наступний фінансовий рік. Перший проект включає в себе роботи з підвищення енергоефективності централізованого теплопостачання. У ньому планується участь десяти комунальних підприємств з різних міст України, зокрема Вінниця, Донецьк, Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Кривий Ріг, Миколаїв, Харків, Дніпропетровськ та Херсон. Другий проект передбачає розвиток міської інфраструктури. Він спрямований на модернізацію систем водопостачання та водовідведення в містах Харкова, Коломиї, Житомира, Краматорська, Донецька, Кіровограда, Тернопіля і Києва. Крім того, в місті Харкові буде впроваджений пілотний проект у сфері поводження з твердими побутовими відходами.